Скільки лохини. Це все на продаж. Всім вітання. Приїхали в садовий центр. Те, що ми завжди приїжджаємо на об'їзні в Кузові. Зараз подивимося, що тут продається. Я хочу собі купити на терасу квіти. Ой, а бачите, тут щороку дуже гарні чорнобривці. Кажу, чорнобривці, оці от братчики, клумби. І це як гарно дивиться. Там таке от патріотично, дуже гарно. От. Це, напевно, що ті квіти, знаєте, які не продалися ранньою весною, бо вони зазвичай на продаж такі квіти. Потім собі такі гарні клумбочки роблять. Просто щось неймовірне. Ви тут вже зі мною були багато разів. Ви тут все вже знаєте, так само, як і я. Дуже багато лохини. Дивіться. Ой. Я з тою ногою <laughs> ніяк не доїду до травмопункту. Пальці посиніли, а мені в голові квіточки. А і що зробиш? І це яка гарна лохинка. Яка рясна. О, бачите, це продається. Видно різні сорти є, бо це якась така грубша. Багато всього є. Ходіть. Трішки вас потрясу, бо тому що криваю. І що зробимо? Ой, мої хороші, а тут можна втратити не тільки голову, а все. Тут же так гарно пахне. Це сульфінії, петунії. Це все тут, знаєте, як то кажуть, продається. Собі тако ходите. Ми з вами були вже сто разів в цих теплицях. А ходите собі, он, вибираєте, милуєтесь, красуєтесь. Я собі хочу, не знаю, що зараз я хочу таке, щоб що. Це краї. Зелені краї. Але яка це цікава штучка. Дуже цікава. Мені треба такі, як називаються вони, пеларгонії. Це що це? А, ці, як називаються? Жоржини. Лувега Вайт. Лувега Вайт. Гарно. А може собі таке купити, таке на... Такі вони низькорослі би мали бути. Чи собі такі купити? Ой. Це дуже гарне. Мені все хочеться вже. Бачите, тут пише Георгіна. Ви премудрі дуже пишете не Георгіна, а Жоржина. Бачите? Вон, оригінальна етикетка. Пише Георгіна.
А я знаю, що так пише. Подаруй мені жоржини, називаючи мене моя дружина. Ой, дивіться, яка ця гарна. Дивіться. Така помпонелла. О, я не хочу нічого підвішувати. Мене, я собі так придумав, три горшки буде цього на землі стояти. І я хочу е, в ті горшки, знаєте, вон там, дивіться, як гарно. Це е, всі зоряне небо називаються сорти. Зоряне небо. Вони є і голубе, і бачите, всякі ти не хочеш. Хочу вам показати все, але ви самі прекрасно розумієте, що я вам всього не можу показати. Тут всього дуже багато. Нога болить, я тако загнав першу теплицю, а мені треба, напевно... Ой! А мені, напевно, <laughs> треба в другу теплицю, бо там... Зараз ми сюди обійдемо. Я вже тут, як то кажуть, як свій. Я вже ходи знаю. Зараз я вам все покажу. Ой, дивіться, яке теж гарне, правда? Сиренєва, фіолетова, така прям аж чорна, яка не хочеш. Так. А там маточники, е, маточники до цих на осінь. Е, хризантем. Хризантем. Бачите. Ой, дивіться. Оце зараз я вам покажу свою улюблену квітку. Потім будуть розсаджувати, розсаджувати і... О, вон теплиця для мене. Вон для мене теплиця, але тут все теж дуже гарне. Ходіть, я покажу. Вам ще тут теж красота. О, чорнобривчики, теж жоржинчики. Це таке, от, напевно, що якесь спірея, напевно. Така дуже гарна теж. От. Тут астромерія. І ось вона фукція. Фукція, коли вона розлога, коли вона велика, така от звисаюча, то це, щоб ви розуміли, це моя слабість. Це одна з найулюбленіших квітів. От балконних таких звисаючих, чесно кажучи. Це ось, дивіться, астромерія. Грехома пише. Це грехома. Грехома. Там вон панянки працюють. Йдемо ми до них подивимося. Такі якісь листочки. А це щось таке вже, бачите, пообрізали. Ой, дивіться, яке цікаве. Це живе чи вже засохло? Ой, і це, дивіться, яке гарне. Така кропивка якась цікава.
Це таке, як засохле виглядає вже. Не знаю, якесь таке вроді цікаве, але якесь дуже непонятне. Ой, таке, дивіться, яке гарне теж зелененьке. Це е, бегонія, то я знаю точно. Вона є така рожева, вона якась червоненька. Бегонія. А напевно, що це все бегонії. Тут такі просто вони сортові. Дивіться, яка жовтенька лимонна. А це така, ну камера не передає, вона така яскраво оранжева, помаранчева. Ой, дивіться, яка гарна. Боже мій, яка красота. вісімдесят гривень коштує. Дороге, але дуже... Ой, дивіться. Оці листочки. сто гривень. О, блін. Оці листочки. Лобелія двадцять п'ять гривень. А тут що пише? Синець. Ой, яке гарне, я хочу таке. сто гривень коштує. Дорого. Таке дуже гарне. Там ще подивимося. Так, бальзаміни. А вон, дивіться, бальзамін є. Бальзамін коштує п'ятдесят гривень. Рожевий і червоний. Це все бегонія. Я не знаю, чого я. Ну, от настільки я люблю квіти, ну, до цього я якийсь рівнодушний. Я просто втрачаю голову. Воно вроді, знаєте, таке все дуже-дуже гарне, але я кажу, ну до цього я. Е, ну, ще й давати вісімдесят гривень. Я не знаю. Треба то дуже любити. Бо мені таке щось не дуже. А от дивіться, оця от цибулинка відцвіла, і дивіться, яка бульбочка. Бачите? Яка має бульбочку, яку має. Ой, тут видно все пополивали. Ну, туди ми йти не будемо. Бо там все таке, що ми вже з вами бачили. Йдемо на ту пеларгонію. Подивимось.
А жоржинки оті не
Так, дивіться, от це для нас тепличка. Це для нас. У мене буде три горшки. Значить, мені треба, знаєте, може візьму, візьму і різні. В кожен горшок різне. Так, бачу ціну. Ціна вісімдесят гривень. Пеларгонія. Трохи подорожчала, ніж минулий рік, але... Ой! Ой! Але подорожчало все. Ходіть вибирати. Тут ми вибираємо вже для себе сто відсотків. Чи червону, чи таку рябеньку, чи, чи яку брати. Добре, давайте я подивлюся. Бо тут таке красиве розмаїття кольорів, що я Зараз розгублюся, яку брати з них. О, дивіться. О, дивіться, тут ще різні ціни є. Тут пеларгонія. Пеларгонія п'ятдесят гривень коштує. Така лососова. М-м. Дивіться, як багато є. Якої не хочете. Добре, я вибираю. Так, ще зовсім коротко покажу, що я купив в горшку отаку от підвесну е, петунію. Таку махрову. Дуже-дуже красива. Потім тут Оля вже посадила е, в такі от великі горшки. Купив гвоздичку, таку от пеларгонію. Я не знаю, як називається, але такі гарні оці листочки. Запхав ще айстру всередину. Ну і іншому горшку теж пеларгонія. Така от невеличка сульфінія, гвоздичка і оці от красиві листочки. Ось. І ще в інший горшок купив червону, біленьку гвоздичку таку от. І отаку от красиву гейхеру. До речі, зразу мені прийшла посилка, я замовляв на великому розпродажі е, садові е, кали, то отут Оля подосаджує. І будуть у нас отакі от красиві на балконі е, квіткові клумби.